Проінформований, а значить озброєний. Особливо це актуально, коли мова йде про власне здоров'я. Про це мовилося на засіданні громадської ради при обласному департаменті охорони здоров'я. На профілактичному заході побувала Наталка Совтус.
Україна разом з африканськими державами б'є сумні рекорди за показниками смертності населення від різних хвороб. Ця невтішна статистика спричинила неабияке занепокоєння в івано-франківських представників медицини. А тому одне з найголовніших завдань на сьогодні є інформування кожного прикарпатця про те чи інше захворювання та як його запобігти, каже заслужений лікар України Євген Романишин.
Завдання сьогодні громади все-таки будорожити нашу владу і створювати програми, комплексні програми, можливо, міжвідомчі, покращення стану здоров'я, в першу чергу, шляхом профілактики.
Міжнародний союз онкологів по боротьбі з онкопатологіями дійшов висновку, що вісімдесяти відсоткам онкологічних захворювань можна запобігти, якщо бути вчасно і належно проінформованим. Таким чином можна вдвічі скоротити смертність українців.
У нас досить страждає інформаційне забезпечення. І ця функція покладена на центр здоров'я. На сьогодні він не має можливості виконувати в повному об'ємі всі ті функції, які на нього покладені. І ми вважаємо, що беручи до уваги, що зараз іде реформування медицини, що з'явився новий міністр, і ми хочемо теж активізувати цю роботу, щоб інформаційне забезпечення по охороні здоров'я було на достатньому рівні, тому що е, хто володіє інформацією, той володіє світом. Коли людина буде знати, що їй треба робити для збереження свого здоров'я, в принципі, нормальні люди до цього прислуховуються. І кожен сьогодні буде вважати за модним бути здоровим.
Найпоширенішими факторами, що впливають на здоров'я та активну діяльність людини, є спадковість, екологія, медицина та спосіб життя. В гармонійному співвідношенні цих чинників людський організм здатен нормально функціонувати протягом багатьох років. А для цього потрібно вчасно отримати інформацію. Тому такий профілактичний штурм на сьогодні є дуже важливим.